Доброго дня, ми з України, а я Ірина. І в нас таке запитання. Ви частенько запитали після того, як у Польщу прилетіло, був прильот. Хтось питав, чи будуть ще саме на Польщу прильоти. Дивіться, тому що саме російської ракети нас цікавить. Тому що, ну, зараз дуже багато версій, що то була російська, то була не українська, другі кажуть, що то була українська, треті кажуть, що то саме НАТО стрільнуло. Ну, це вже взагалі маразм, вибачайте мені. Ось. Да-да-да, є, я випадково хтось з вас мені порадив подивитися одного таролога. І цей таролог сказала, що це саме НАТО. Там такі обставини були, що саме НАТО стрільнуло. Ну, коротше, це взагалі упад. Гаразд, мої дорогенькі, саме НАТО. І так, будемо дивитися, чи будуть прильоти ще у Польщі і чи будуть якісь наслідки, чи почнеться, чи НАТО вступить, чи НАТО свої війська введе. Нам це все дуже цікаво. І так, дивимося. Чи будуть ще прильоти, чи долетить ще до Польщі? Ні. Ні. Наступним часом ні. Наступним часом ні. Ні. Ні, не бачу. Вже можна питання знімати. До Польщі ні. Давайте подивимося, можливо, на іншу якусь країну. Якусь на іншу країну. Наприклад, Румунія. Давайте візьмемо Румунію, теж сусіди. Давайте Румунію візьмемо. Теж ні. Теж ні. І я скажу чому. І я скажу чому. Росіяни бояться. Заболотники, вони бояться. А ну? Ну, да. Вони будуть все робити для того, щоб ні. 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 Бачите, будуть дуже, як би це сказати, обережно з прильотами. Тут буде обережно, тому що, щоб не скотитися в прірву, бо вони і так в прірві. Вони, дивіться, хоч і Росія кричить, що вони воюють з НАТО, так? Але прильотів вони не хочуть в Росію. В Польщу, там кудись, вони не хочуть воювати з НАТО, вони тільки багато теревенюють. Хтось сказав, що це брехунів, нація брехунів і... Ще забула, як сказати, брехунів і ще якось. Ось, ну, базік, і трусів. О, трусів. Брехунів і трусів. От так.
Ось так, мої дорогенькі. Все, не бачу. Не бачу, що будуть прильоти. Ну, по крайній мірі, цього року не буде. До кінця війни перед цим у нас були карти. Показало, що не буде. До кінця, до перемоги не буде. Це, ви знаєте, ну, побачимо. Побачимо, час покаже. Щасти, мої дорогенькі, на все добре. Разом до перемоги.